А що ви знаєте про свої права?
Щочетверга о 15:08 авторський проект «Ваше право» з Іриною Бережною на радио РФМ. РФМ.
Пані Юля, доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви нас чуєте?
Да, чую.
Дуже така у вас складна, цікава історія. Ми з пані Іриною її детально, ретельно вивчали, але, будь ласка, стисло розкажіть її нашим слухачам.
У нас с родным братом отец умер в 2004 году, помер 25 квітня. Він останні роки проживав з іншою жінкою, з нашою мамою він розлучився. Та жінка, вони жили таким шлюбом, незареєстрованим. І останні роки, коли батько захворів на рак, за 40 днів до смерті, коли робили останню томограму, вона привела додому працівників РАЦУ, коли йому вже кололи і наркотичний, і снодійний, зареєструвала шлюб, коли вже людина не зовсім усвідомлювала в настоящем состоянии окружения. Вопрос был в другом. Этот человек подал на спадщину в госконтору заявление, где указал, что інших спадкоємців крім мене немає.
Є письмова заява про це?
Меня і письмова заява, я її у додатках надіслала на сайт Ірини Бережної, де вона поставила свій підпис і написала, і я підтверджую те, що інших спадкоємців крім мене немає.
Угу.
І в держконторі відкрили їй спадщину, не так, як воно полагається на одну треть, тому що є ще я, рідна дочка і рідний мій брат. Вона своїм шахрайством, брехнею ввела в оману держконтору. Коли ми звернулися до державної контори, нам там відповіли.
А коли ви звернулися, пані Юлія?
Ми звернулися вже після шестимісячного.
А чому ви не звернулись відразу ж протягом 6 місяців, як це передбачено за законом?
Ми не зверталися, тому що коли проживали разом, то якщо не відмовився від спадщини, то вважається таким, що він її приймав. І ми знали, що ми від спадщини не відмовлялися, тому усі нюанси, які були усні домовленості насчет оформлення, ми знали, що ми відмову не писали.
А з ким у вас були усні домовленості?
І коли ми з нею, тому що ми...
Ну ви ж потім все ж таки звернулись. Ось я, чесно кажучи, я не розумію, чому ви, знаючи про те, що протягом 6 місяців усі спадкоємці зобов'язані звернутися до державної контори і заявити своє право на спадок.
Да,
Ви це знали, вона це зробила, а ви ні, але ж звернулись потім. Чому?
тому що батько перед смертю попросив і нас, і її, щоб не було ніяких там суперечок. Двокімнатна квартира і є гаражі. І батько попросив її при нас, що він вже знав, це ще було там за 3 місяці до смерті, що вона остається в квартирі, а у нам, братом, останется два гаража, они там капитальные заездные гаражи. Она сказала: хорошо, хорошо, я все оформлю, пообещала ему, и все это было сказано, чтобы как бы...
Ну, але ж він сам мав право оформити спадщину і все це розподілити.
Да, но він...
Навіщо йому треба так ускладнювати цю процедуру, одружувати з цією жінкою, брати з нею обіцянку про те, що вона...
Ну, от ви ж...
Ну, це якось, ви знаєте, нелогічно, Вибачайте.
Да, вийшло то, що вийшло.
Ви знаєте, що крім того, що є площина в кожній справі юридична, є психологічна. Ви зараз на початку своєї промови нам сказали, можна я буду говорити по-русски?
Угу.
Почали російською мовою.
Да.
Потім ми бачимо, що ви самостійно прийшли на чудову українську мову. Лист, який ми читали з пані Іриною, є щось те, що нам не зрозуміле, і те, про що ви не хочете нам говорити. Тому що ви у листі написали однозначно, був зазначений момент про те, що вона неправильно, там, чуть ли не там не з примусом його уклала шлюб, примусила укласти шлюб, коли він уже не усвідомлював значення своїх дій. А разом з цим лише зараз ви нам говорите про гаражі, про квартиру і ще про щось.
Да.
Вам пані Ірина зараз зазначила, ви рідні діти.
Да.
Ви протягом 6 місяців з нею, з дружиною, якусь домовленість про спадок вели, до нотаріуса не пішли.
Ось чому ні? Чесно кажучи, ми ж як юристи з пані Іриною завжди намагаємось знайти правду, віднайти. Оскільки треба встановлювати об'єктивну істину.
Я же кажу, у нас була усна домовленість.
Яка усна домовленість? Про що?
Усна домовленість, що вона оформлює квартиру.
Спадок на себе, а потім вам щось там переписують, чи як?
Ні, усна домовленість була то, що вона квартиру оформлює на себе, а гаражі залишаються за нами. І то тільки того, що ми від частини своєї письмову відмову не писали, ну, как бы на будущее в этой части мы не знали, как дальше поступать. То есть мы от своей части не отказывались.
Одну хвилиночку, одну хвилиночку, пані Юлія. Тепер слухайте уважно, що ви сказали.
Ага.
Мы хотели, чтобы гаражи остались за нами.
Да.
Якщо власник гаражів помер, як гаражі автоматично залишаться за вами?
Вам треба було звертатись до контори нотаріальної, це ж зрозуміло. Чому ви взагалі з нею про щось домовлялися, коли є законна процедура? Ось ви самі себе перехитрили, якщо хочете. Тобто ви вважали, що все буде добре, виявили, що непорядна людина, але ж за вас ніхто про ваші права, інтереси турбуватися не буде, це ж зрозуміло.
Ну, в держконторе говорили, что задают вопрос.
Ви же там були, ну ви ж туди ходили, і вам сказали, що навіть якщо ви письмово не відмовляєтесь, то ви нібито автоматично на щось маєте право.
Були. Ходили.
Але ж ви ж там були, чому ж ви не заявили свої права?
Да. Так вот, и вот мы заявили, мы два раза заявляли, мы два раза, у меня в письменном виде есть держконтора.
Я ж не розумію. Після шестимісячного терміну.
Після, да.
Після.
Коли вона перестала відкривати двері.
А закон чітко зазначає, що є термін протягом півроку, коли ви можете звернутися до Державної нотаріальної контори за останнім місцем проживання та заявити своє право на спадок. Так? Так.
До 6 месяцев она с нами любезно разговаривала, после 6 месяцев она закрыла двери, не отвечала на телефонные звонки, и мы уже с братом ездили в держконтору, где узнали, что она написала, что детей нет. А мы говорим, как вы могли написать, если мы открыли не на одну треть, а на две трети, если мы отказ от своей доли не писали В держконторе сказали, что у нас нет такого реестра, есть дети, нет. Мы у человека спрашиваем, есть дети? Он говорит, нет. Мы пишем такое-то заявление. Если говорят, что есть дети,
Пані Юля, от скажіть мені зараз, будь ласка, тільки так, ну намагайтесь об'єктивно. Ось хто винен в такій ситуації, як ви вважаєте, в тому, що трапилось з вами, хто винен?
ага. На цей час ми винні в тому, що ми не пішли туди у термін 6 місяців, але я не можу зрозуміти, коли в документі вона і в суді каже, я такого в держконторі не казала, що дітей немає. Заяву это вообще не я її підписувала, і я вообще такого не говорила.
А ви експертизу проводили? Експертизу проводили? Можливо, це дійсно не вона підписувала?
Зараз уже другий суддя, і вона каже, що ця заява, от зараз держконтори її во второй раз запросили, о том, що как раз там это выражение, она говорит, підпис, може це і я, ну, говорили об этом, експертизу саму не заказывали, може я підписувала, може не я підписувала, але я такого не казала, що в нього дітей немає. Вот в конторе говорят, однозначно пишется или одно заявление, когда так говорят, или если говорят, что есть дети, тогда их вызывают, чтобы вони написали відмову. Ну, как бы, ага.
Пані Юлія, послухайте, будь ласка, можливо, цій жінці, яка не мала спільних дітей від цього шлюбу, поставили запитання, чи є у вас спільні діти.
Угу.
І вона чесно відповіла, немає.
Ні, немає.
Вона могла писати будь-що про вас погане чи добре. У вас було право прийти, написати і спростувати весь бруд, який вона про вас написала. Ви цього не зробили. Тому зараз ми можемо на вашому прикладі глядачам лише зазначити.
Да.
Ви можете ходити, коли у вас там, ви написали в листі, 17 листопада слухання наступне, так?
Да.
Ви можете ходити ще років 10 по судах. Але в чому сенс? Потім навіть коли ви отримаєте...
А то, что она купила по свидетельству, которое недействительное.
Послухайте, будь ласка, це просто технічна помилка.
Це помилка. Ну, вам абсолютно правильно в суді зазначили про те, що я коротко нашим слухачам розповім стисло цю історію, що трапилось далі. Далі ви визнали, що є помилка в свідоцтві, що воно нібито є неіснуюче, але воно не неіснуюче, це просто технічна помилка, і потім ви про це саме отримали рішення суду, яке зараз намагаєтесь оскаржити за нововиявленими обставинами, так?
Угу. Угу. Так.
Отже, ми вам з пані Іриною кажемо, що суд в даному випадку абсолютно чітко вам зазначив, що це не неіснуюче свідоцтво про смерть. Все ж таки це була технічна помилка, і саме тому було таке рішення винесено.
Угу.
Ви багато часу приділяєте дрібницям, не заглядаючи у суть питання. Вам все одно треба якось за стіл переговорів сідати і говорити. Навіть якщо ви отримаєте рішення суду, а вона його не буде виконувати. І що буде? Ви будете Державну виконавчу службу залучати, будете хлопців викликати, що вони що там, цю квартиру ділили, ці гаражі
Ничего.
Ну, я так розумію, що ви навіть не
розпилювали.
Я так поняла, лучше тогда уже на суд можно и не ходить, да?
претендуєте на квартиру. Чесно кажучи, пані Юля, ви, звичайно, я не можу, і пані Ірина, вам як юрист радити не ходити на суд, якщо ви вже звернулись, так, безперечно.
Бо ми не бачимо документів, принаймні.
А якщо ви вже звернулись самі до суду, ви ви є позивачами, то вам краще, звичайно ж, прийти та намагатись обґрунтувати свою власну позицію.
Угу.
Але що стосується взагалі цієї ситуації, вам пані Ірина абсолютно правильно зазначила. Дивіться у зміст, у глибинний зміст цієї справи. Ви про щось усно домовились, ви довіряли, можливо, цій жінці, хоч ви зараз кажете про те, що вона там майже обманом на себе женила вашого батька і таке інше.
Да.
Отже, ви помилились, і це виключно ваша помилка, оскільки ви зобов'язані були прийти до Державної нотаріальної контори. Про що б ви не домовились, вам треба було прийти і в письмовому вигляді, в законний спосіб, власноруч, про всі ваші домовленості написати заяву та намагатись отримати у спадщину ось ці гаражі.
Угу.
Ви цього не зробили, пані Юлія.
Угу.
На жаль, винуватити сьогодні ви можете лише себе, виключно себе, як не прикро нам це зараз сказати з пані Іриною. Але я вам хочу порадити, все ж таки є психологічний дійсно аспект. Ви не претендували на цю квартиру.
6 месяцев просто мы вообще себя с братом не помним, честно
Ми
Ми
говоря, после
всі
все
смерти. Она бегала по
знаємо, і
розуміємо.
конторам.
ви не перша, ми знаємо.
Ну, ви ж розумієте, є такий порядок.
Для цього
Ми завжди з пані Іриною кажемо про те, що треба дотримуватись законодавства. Виконуючи закон, коли він є інструментом для захисту ваших прав, ви можете домогтися значно більшого, аніж потім, коли вже всі строки минули, ви приходите і кажете, що ж мені робити. Один день, навіть одну годину, якби ви приділили у ці 6 місяців, це дуже величезний термін. Одна година коштувала би вам 6 років нормального, спокійного життя, та ви б отримали ось ці гаражі. Зараз ви витрачаєте набагато більше часу, коштів, здоров'я, нервів і всього іншого. І, на жаль, ну, у вас дуже такі перспективи не гарні, не оптимістичні, виходячи з того, що ми бачимо із вашого листа з пані Іриною.
ви зараз просто займаєтеся протягом 6 років не вирішенням конфлікту.
Значит, надо тогда ставить на этом точку и больше этим не заниматься.
Тільки послухайте, будь ласка, замість ескалації конфлікту у вас зараз є варіант сьогодні поставити гарну крапку. На цьому позові життя ваше не закінчується. Будь ласка, домовтеся і закінчіть цю справу мировою угодою. Цивільно-процесуальний кодекс дозволяє на будь-якій стадії процесу судового укласти мирову угоду між сторонами. Вам все одно з нею треба жити. Тому якщо ви навіть так 6 місяців переживали з приводу смерті тата, заради його пам'яті, помиріться, будь ласка, в будь-який спосіб.
Не хочет.
Вона не хоче. Послухайте, будь ласка.
Просто ви пам'ять вашого батька, вибачайте, але ж це психологічний аспект. Ви розумієте, що все ж таки, ну, ми віруючі люди, і ми розуміємо те, що душа вашого батька зараз неспокійна, тим паче він вас попереджав і просив уникнути з цих суперечок і благав домовитися.
Відпустіть ці гаражі. Ну, 6 років якось же ви без них живете, розумієте?
Ну, ми так і думаємо.
6 років ви живете, немає цих гаражів. Нехай це залишиться вже на її сумління. Можливо, щось таке трапиться і вона змінить свою думку. Знаєте, таке інколи також трапляється. Пані Юля, всього вам найкращого. Ми сподіваємося, що все ж таки здорового глузду, мудрості вашої опонентки хватить і вашої так само на те, щоб домовитись поза судом і підписати мирову угоду і принести її просто до суду, поставити крапку в цьому болючому питанні. А що ви знаєте про свої права?
Щочетверга о 15:08 авторський проект «Ваше право» з Іриною Бережною на радио РФМ. РФМ.